Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Вийшли ми з родиною подивитися в сад на медодаї, які зараз цвітуть. Я вже казав, дуже висока зараз температура, аномально висока для цієї пори року. І в саду все вже позацвітало, і зараз ми зробимо огляд тих медодаїв, які у нас є. Перший медодай – це терен. Тут дуже багато, як в кожному, мабуть, селі в нашій місцевості, терну. Дуже сильний запах, але бджоли я тут не бачу. Чи ми пізно прийшли в обід, там щось там літає. Але, ще раз під, повторюся, запах є, бджоли немає. Чи може він вже цей оцвів, але запах ще є. Продовжуємо нашу прогулянку. Оце от зараз ми йдемо біля яблуневого саду. Яблуня ще не заквітувала, не зацвіла. Дуже багато по саду терну. А тут зараз, дивіться, у людей це вишня, мабуть, це ж слива е, квітує. Так, а тут я ж кажу терен, терен в яблуневому саду. Тут яблуні і груші. Е, зараз ми йдемо до черешньового саду. Це мета моєї подорожі. Хочу подивитися, третій рік тут буду стояти з бджолами, але ніколи не дивився, як тут квітує черешня. Так, оце терен. Ну, мабуть, тут і теж там вишні, черешні попадаються. Вишні. Тут мало взагалі цієї території вишень. Далі будемо дивитися. Друзі, подійшли к акації. Ну, тут нічого ми зараз не побачимо, але по відео я маю на увазі. Але я вам хочу сказати, киточки десь приблизно сантиметр. Тобто відраховуємо десь, ну, днів тридцять, тридцять-тридцять п'ять від сьогоднішнього дня. Зараз у нас одинадцяте квітня. І приблизно мій прогноз, що тут, в цій місцевості, якщо погода буде така ж стала, стало тепло, приблизно десь на п'ятнадцяте, з п'ятнадцятого по двадцяте травня заквітує акація. Звісно, якщо не буде похолодання. Оленка, що це за груша? Ось дивіться, Оленка знайшла грушу. І на груші ми вже бачимо бджоли. Так, і бджоли, якісь жуки, якісь шмілі. Ну, в общем, тут ми вже щось бачимо на цій груші.
Так пахнет.
Пахнет?
Очень хорошо, приятно.
Друзі, дійшли до черешневого саду. І тут ми бачимо різнотрав'я. Нам ще повезло, пощастило, що ще з тринадцятого числа череда починається. І корови не з'їли оце чудесне різнотрав'я, яке ще зараз потепліло, і воно зараз все буде квітувати. Воно там ще повністю не квітує, але скоро буде. І є шанс, що це різнотрав'я усе не з'їдять до моменту, коли воно розквітує. Так, далі ми бачимо оці от черешні. Їх небагато, потрошки їх випилюють, але вони є. І зараз ми до них підійдемо впритул. Два жука. Так, ось вони, лістики тягають ці жуки. Так, майже дійшли, а Джек набігався і приліг під абрикоси, чи під що, не знаю, що це. А ми дійшли до того місця, де, куди йшли. Ось. Ось бачите, скільки тут черешень. Ну, скільки? Ну, може, сотня. Але так вони. Колись це був нормальний сад, потім його закинули, почали пилять. Е, майже не, чуть не продали е, цю землю. Люди відстояли, дивіться, пиляють потихеньку ці черешні. Так що у нас, у нас же, знаєте, як люди. Вони ж не можуть влаштуватися на роботу чи газ купити. А я хочу сказати, тут люди не бідні, але все одно, ви знаєте, шара об'єму немає. Треба дерево спиляти. А що воно росло там тридцять-сорок год, це у них клепки не вистачає про це подумати. Так, ось, дивіться, черешні. І зараз ми підійдемо і побачимо, і подивимось, чи є на них бджола. Друзі, ну звісно, камера це не передасть. Оце я зайшов в, скажімо так, в черешні. І тут зразу я почув гул. Е, не взяв я мікрофон, тому цей гул навряд чи ми з вами через камеру почуємо, але повірте мені, тут воно все гуде.
Гуде, бджола працює, тобто бджола працює на черешні. І я забувся вам сказати, що на вісах десь приблизно по пів кілограма плюс кожного дня на несильній сім'ї. Тобто привіси є, нектар ми бачимо в е, стільниках. Тобто сади в цьому році виділяють нектар.
А дуже плюс.
Гуде, гуде, дерево гуде. Перший раз я тут за три роки побачив, як сад дає нектар. Друзі, на цьому, в цьому мальовничому місці будемо завершувати відео. Я зараз отак от крутанусь. Дуже все красиво, дуже все гуде. Ефект такий, знаєте, як, як будто ти у вулику. Так, так воно гуде. Ще раз повторюся, камера навряд чи передасть. Так, це один з небагатьох років, коли, мабуть, у нас буде мед з примісю великого, великою примісю меду з садів. Тому що погода, вона способствує взятку з садів. Таких гарних. Так, друзі, дякую, що дивилися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.